Вже майже 120 років по всьому світу для ротарі клубів пріоритетом є щасливе дитинство. Тому для нашого клубу «Ротарі Вінниця Поступ» одним із пріоритетів так само є допомога тим багатодітним родинам, які сьогодні беруть на себе сміливу місію виховання майбутнього покоління. Допомога саме родині, яка взяла на виховання 9 дітей, стала для нас одним із головних пріоритетів. Ми ж знайшли міжнародних спонсорів, це Фундація братів Каричів із Сербії, які профінансували надзвичайно потрібний мікроавтобус для цієї родини. Адже за цим мікроавтобусом родина зможе виїжджати і на подорожі, і на спорт, адже в цій родині більша половина дітей займається спортом.
Ми і кошти організували, і пошук автомобіля, і розмитнення, і консультації багаточисленні з податковою адміністрацією. По двигуну там якось вибирали більш вже спеціалісти, хто радив, який буде краще. Прохання було від самої родини, це коробка автомат, тому що дружина не вміє їздити на механіці, і якби кількість місць.